Якщо ви задумувались, як зробити свій робочий простір більш стильним, персоналізованим та практичним, то саме час звернути увагу на маленькі гаджети, наприклад, такі як настільний вентилятор або вентилятор із зволоженням повітря власного бренду RZTK. Вентилятор настільний RZTK Frame завдяки своєму незвичному дизайну створює враження, ніби ширяє у повітрі. У той час як RZTK Multi Fan White має стильну білу підставку з різнокольоровою світодіодною підсвіткою, завдяки чому його можна ще використовувати як нічник. Погодьтесь, незвичний дизайн привертає увагу, але запевняю, вони так само гарно виконують свої функції. Це міні-вентилятори, що мають п'ятилопатовий механізм, який під час обертання утворює стійкий повітряний потік. Лопаті закриті захисною сіткою, щоб запобігти травмуванням. Діаметр лопатей 11 см. Три режими швидкості – низька, середня та висока. Також ви можете встановити зручний для вас кут нахилу вентилятора в межах 45 градусів. RZTK Frame має кабель microUSB довжиною 1 метр. Такий спосіб живлення значно розширює можливості використання вентилятора. Під'єднайте до розетки через адаптер або до комп'ютера чи ноутбука через USB-порт. Цей девайс обладнаний таймером. Можливе встановлення часу, через який пристрій вимкнеться – 1, 2 або 4 години. На корпусі є світлові індикатори роботи таймера. RZTK Multi Fan White можна додатково використовувати як зволожувач повітря, який може працювати у двох режимах: постійне випаровування з безперервним розпорошенням і періодичне випаровування з подаванням пари впродовж 5 секунд. Місткість резервуару для води становить 0,3 літри. Коли в резервуарі для води обмаль рідини для випаровування, прилад автоматично вимкнеться, щоб уникнути пошкоджень та некоректної роботи. Заряджання та під'єднання здійснюються за допомогою кабелю microUSB, що входить до комплекту. Пристрій працює від акумулятора. Приблизний час роботи пристрою на одному заряді батареї становить для зволожувача повітря до 5 годин, для вентилятора до 4,5 годин, для зволожувача плюс вентилятора плюс нічника до 2,5 годин. Так, саме маленькі практичні прилади роблять простір навколо нас затишним і стильним. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, тому чекаю на лайки та коментарі. А ми з вами побачимось в наступному відео.